Це те, що показують в телевізор. Я люблю дивитися смішарики. Кіно. Мені мама з татом нічого не забороняють дивитися. Це там, де знімають людей і показують у телевізорі. Новини, всяке кіно і для дітей мультики. Мама з татом мені не дозволяють дивитися всякі програми. А я люблю дивитися мультики.
Телебачення — це що показує на телевізорі.
А які програми по телевізору показують, знаєш?
Програми «Смішарики».
Мама з татом які дивляться програми, не знаєш?
Знаю.
Які?
Кіно.
Це тоді, коли людей знімають і показують по телевізорі.
А які цікаві програми показують по телевізору?
Кіно, також мультфільми, новини, також про тваринок і все таке. Мої улюблені кіно — це «Діти шпіони», мультфільм у «Смішарики», ну, «Губка Боб».
Це коли людей знімають і показують їх на телеку.
А які телепрограми є?
Фільми, кіно, мультики.